Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 11 листопада, 626-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни досить багато випустили іранських дронів камікадзе, всього 31 штуку. Але до цього вони ще ракетами обстрілювали Одеську область. Так вони по Чорноморську випустили ракету «Онікс». На жаль, її збити не вдалося, вона влучила поруч з портом по якимось приватним будівлям. Три літні жінки травмовані. Потім росіяни крилатою ракетою обстрілювали Полтавщину. Її, на жаль, теж збити не вдалося. Є прильот в області. Ну і потім росіяни випустили іранські дрони камікадзе. Літали вони майже по всім областям України, крім західних. Багато дронів було на Дніпропетровщині, також на півдні, ну і на Київщині. В Одеській області три дрона збити вдалося, а один ні. Кажуть про влучання в якусь будівлю в області. Ну а в сусідній Миколаївській області тривають обстріли росіянами района поруч з Очаковом. Там без постраждалих. Херсон сьогодні святкує річницю звільнення, і росіяни продовжують його обстрілювати. Багато було обстрілів минулої доби, близько 9 десятків. Знову є загиблі, дві людини загинуло, ще восьмеро травмовані. Ну і он зранку росіяни продовжують обстрілювати ракетами Україну, вже повідомляють про збиття балістичної ракети над Київщиною і активність російської авіації в Чорному морі, яка скидає морські міни поруч з затокою. Будемо чекати гарних новин цієї доби і давайте закинемо трохи грошей волонтерам.